Привіт, мої любі дітки! Починаємо заняття з математики. Спочатку з меншими діточками, а далі зі старшими. Послухайте ось що трапилось. Жили собі в лісі чудовому з мамою ведмедицею двоє маленьких ведмежаток. Гарно жили, не сварилися. А як посваряться, то швидко і міряться, один одному допомагали гратися, бавитися любили. Ось мама послала їх у ліс по ягоди і по гриби. Ідуть ведмежатка по лісу, бачать гриби. А гриби з коричневими шляпками і жовтими. Діти, скільки грибів з коричневими шляпками? Вкажіть відповідну цифру. Скільки з жовтими? Покажіть на відповідну цифру. Скільки всього вони знайшли грибів? Яка це цифра? Молодці! Йдуть далі ведмежата, бачать галявина з квітами. А квіти ці мають різну кількість пелюсток. Знайдіть і порахуйте квіти з трьома пелюстками. Укажіть кількість цифрою. Порахуйте квіти, у яких 4 пелюстки. Ведмежата вирішили зібрати мамі ведмедиці букет з квітів, в яких 5 пелюсток. Знайдіть їх. Скільки ви порахували? Яка це цифра? Яких квітів на галявині було менше? Яких квітів більше? Які були порівну? Молодці! Йдуть ведмежата по лісу далі, бачать кущі з ягодами. Скільки було кущів? Якого кольору ягоди на кущах? Мама ведмедиця дала ведмежатам торбинки під ягоди, відповідно до кольору різної геометричної фігури. Тож в яку торбинку Ведмежата збиратимуть червоні ягоди. Назвіть геометричну фігуру. В яку фіолетові ягоди? В яку жовті? В яку рожеві? Яка торбинка залишилася порожньою? Як ви гадаєте, чому? Бо зелені ягоди, вони не стиглі, і якщо їх їсти, то може заболіти животик. Ведмежата зраділи, що зібрали і гриби, і ягоди, і вирішили відпочити. А разом з ними відпочинемо і ми.
Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертілись. На хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали. Раз присіли, другий встали. Головою крутим вправно. Все виконуємо гарно. Молодці!
Ведмедики вже поспішали додому, бо були дуже голодні. Як побачили на дорозі яблука. Не встигли вони до нього підійти, як з'явився їжачок і сказав: "Це моє яблуко. Але я поділюсь з вами, якщо ви відповісте на мої запитання. Треба назвати частини доби." Дітки, допоможемо ведмежатам. Як називається частина доби, коли в небі сяють зірки і місяць? Як називається, коли сходить сонце? Як називається, коли сонце угорі? Як називається частина доби, коли сонечко сідає? Молодці! Їжачок радо поділиться яблучком. Але на скільки частин треба його розділити? Давайте порахуємо, скільки всього звірят. Двоє ведмежат, мама ведмедиця і їжачок. Скільки звірят? На скільки частин треба розділити яблуко? Якщо яблуко розрізати навпіл, скільки вийде частин?
Вийде дві половинки. Якщо ці половинки розрізати навпіл, то вийде 4 частинки або четвертинки. Чи вистачить всім звірятам? Так, звірят четверо і доляк теж 4. Отже, вийде порівну. Ось і закінчилися пригоди наших ведмежат. Дітки, виконайте в зошиті письмове завдання. Намалюйте двох ведмежат і їжачка, а також стільки доляк, наскільки поділили яблучка. На цьому для менших заняття закінчено. Далі продовжуємо зі старшими. Діти, пропоную вам сьогодні цікаве завдання. Я буду показувати на картках цифри, які заховалися одна за одну, а вам необхідно їх назвати. Отже, починаємо. Які ви бачите тут цифри? Наступна. Будьте уважні. Молодці! Далі продовжуємо з вами складати і розв'язувати задачі за картинками. Погляньте на цю серію картинок, з якої це казки. Ріпка. Складемо умову задачі. Дід тягнув ріпку. До нього прийшла баба. Яке питання до цієї умови можемо поставити? Скільки їх стало? Дайте повну відповідь. Їх стало двоє. Як записати розв'язок? 1 плюс 1 дорівнює. Запишіть у зошит. На яку дію ця задача? На додавання. Погляньте на цю серію картинок. Як ви гадаєте, що повинно бути зображено на картинці посередині? Складіть самостійно умову задачі. Яке питання ви поставите до умови?
Запишіть у зошиті розв'язок. Погляньте на ці картинки. На першій зображено, скільки було черепах, на другій – скільки їх стало. Складемо умову задачі. Було 6 черепах. Декілька черепах пішло додому. І їх стало 2. Яке ми запитання поставимо до цієї умови? Скільки черепах пішло додому? Запишемо у зошит умову задачі. Умовно позначимо черепах кружочками. Намалюйте в зошиті стільки кружочків, скільки було черепах. Скільки черепах стало? 2. Отже, залишаємо 2 кружочка, а всі інші перекреслюємо. Запишемо розв'язок задачі. Було 6. 2 стало. А скільки пішло? Від 6 відняти 2. Скільки черепах пішло? Погляньте на ці картинки. На першій те, що було, на другій те, що стало. Складіть самостійно умову задачі. Поставте до неї запитання. Запишіть у зошиті умову і розв'язок. Чекаю від вас письмово виконаних завдань. А на сьогодні все. Пока!